В селі Осій на батьківщині народного артиста України Івана Поповича, що на Іршавщині, відгуляли мистецький фестиваль «Іван Popovich збирає таланти». Аби продемонструвати свої здібності на закарпатське талант-шоу приїхало шістдесят шість учасників з Києва, Луцька, Івано-Франківська, Хмельницька, Волині, Полтави, Черкас, а найбільше, звісно ж, із Закарпаття. Вікових обмежень не було, тож змагалися як ті, що ще не пішли до школи, так і ті, які вже на пенсії. Проте все ж поділ існував за номінаціями, їх було п'ять. Народна пісня, автори-піснярі, виконавці власних пісень, гумор і сатира, популярна естрадна пісня та інструменти. Варто зауважити, що на відміну від популярного «Україна має таланти», учасники не знали, за яку суму боролися – за мільйон або ж за сотню. Інтригу зберігали до останнього.
Вони це будуть знати після того, як їм на сцені вручать, і тоді будуть дивитися, що я заробив. <laughs> Да, один, одне буде радувати, що заробив, а друге буде казати, я за цього мусив так мучитися, переживати. Але це є конкурс. Моя ціль була, щоб було справедливо. От, тому ні, не було ніяких поблажок, немає значення Осій, не Осій, Іршава, не Закарпаття, немає значення. Звідки приїхав, талант приїхав, талант повинен заслужено оцінювати.
У підсумку чотири із п'яти призових місць журі присвоїло закарпатцям, ужгородцям, мукачівцям та іршавчанам. Перше місце в номінації «Естрадна пісня» виборола гостя з Івано-Франківщини. Гран-прі конкурсу, а отже і звання найталановитішої журі одноголосно віддали мешканці села Осій Іршавського району Віталіні Кизляк. Сума головного призу – три тисячі гривень. Віталіна не приховує, що особисто знайома з народним артистом. Зізнається, перемога у конкурсі Івана Поповича для неї особливо значуща.
Ми знайомі з Іваном Поповичем. Він мій перший сусід в селі і надзвичайно, надзвичайно розумна людина. Скільки ця людина мені допомогла, скільки навчила. Я вчилася від нього під час роботи на сцені. Він інколи бере мене як бек-вокалістку на концерти. І тільки це, що я стою просто біля такої людини, це вже дає мені величезне-величезне знання.
Клоунську ексцентричну арт-студію «Фігліш М» із Закарпаття компетентне журі забракувало і навіть не допустило до гала-концерту. Але клоунам не личить сумувати.
Приїхали, показались, народу, можливо, сподобалися. Ну, неможливо, але просто сміялися з нас, нам все добре.
Ну, неможливо, точно. Сміялися.
А от в гала-концерт ми вже не потрапили.
На жаль.
Ми розчарування не відчуваємо, тому що знаємо, що наша е, творчість, вона є специфічна.
І, можливо, не кожному можна зрозуміти те, що ми показуємо.
Як прокоментував результати роботи журі його голова, начальник управління культури Закарпатської О Д А Юрій Глеба, всі учасники були сильні, але господарі виявилися більш підкованими. Таланти з інших областей не очікували такого потужного творчого опору. Їхали на фестиваль більше аби відпочити, аніж позмагатися. Тому такі результати, і вони є справедливими, запевнив Юрій Глеба. І наостанок жарт від найталановитішого гумориста фестивалю конкурсу «Іван Popovich збирає таланти».
Закарпаття – майліпший край на всій планеті, а другі лем нам завидують. Коли у нас на Закарпатті люди настільки умні, що нігде ся не матюкають, а нараз б'ють у писок. Лем наші люди їдять гріз, яблуко, пуцалушки, крумплі, порскані, вареники, голубці і кажуть, що то йому яблука так піло. То лем у нас в центрі Європи ціна давно вже за європейським. То лем наші люди нігде не повторюють таку фразу. Повторіть, будь ласка, ще раз, а кажуть так файно і милозвучно. Ге? То на Закарпатті зимов йой що тепло, а літом і що студінь добав ще газу. Лем наші люди, коли ся вертають із свадьби, заходять у бовта упити пива. І все воно наше Закарпаття.